Ну що, показую мій сьогоднішній урожай. Сьогодні у нас 10 листопада. Ми ще зібрали, я зібрала ще яблучка десь, бачите, ще такі крупніші трошки. Є якісь геть такі мілесенькі. Вони стояти, звісно, не будуть, десь трошки підпорчені, десь трошки такі. Щось буду робити. Це ще трошки айви остатки в мене були на дереві, бачите, вже підгниває, трохи порепалась така. Трохи кабачків, ще кабаків трошки зібрала, геть чуть-чуть. В магазині продаються отакі, купила, він такий полузелений. Так що, ну, я нічого, кашу зробила і запекла яблука з тиквою. Трошки ще чері зібрала, отакі помідорки. І ще так багато зав'язалось, боже, вдарять щас морози, буде жалко, пропаде. А може, ще й не пропаде. Помидора така, вона живуча. Помню, в інституті ми збирали, але це було 17 жовтня, були вже приморозки. А тут, бачите, теплі осені, ну, це вже 30 років пройшло. Ну, будемо сподіватися, що ще буду їм їсти. Баклажанки отакі, не знаю, якісь оці посвітліли, це вже, напевно, перезріли, не знаю, дома почищу, подивлюсь, ще трошки баклажанів, це остатки, і остатки перчику, там ще зелений є, ну, все, що є. Я дома що роблю? Беру кабак, беру яблучка, беру, може, трошки айви, все кубиками нарізаю, на фольгу, трошки пересолодила, трошки кориці добавила і в духовочку буквально на хвилин 15, може менше, і воно так гарно запікається, мої їдять, так не хочуть їсти. Кабак, звісно, не будуть сири їсти ж, а яблука щось не дуже їдять, а отаке запечено, як десерт. Раз-два, сіли, все з'їли і 5 минут і немає. Так що підуть, яблуки підуть, тому що варення в мене не дуже, ще з того року є варення, а піде отаке, запіканочки буду такі робити. А з помідорок літом робила соус чері. І так їм, як сімочки, робила соус. Ну, тут на соус маловато, тако з'їмо тако. Так що отакий в мене урожай 10 листопада. Більше на городі вже нічого немає. Так що будемо вже тільки прибирати і лікувати дерева. А який у вас урожай? Розповідайте. Всім пока-пока.